Ви багато разів чули, що світ, всесвіт, він як дзеркало, і він відображає те, що ти в нього закладуєш. Ну, тобто посміхнись світу, і світ посміхнеться тобі. Тож так, це працює і в такому плані так само. Він посміхається у відповідь. Це працює на всіх рівнях. Якщо ви бажаєте його боятися, ну, він буде вам показувати страшні історії. Якщо ви бажаєте перебувати в якихось негативних переживаннях, у вас будуть ці негативні переживання. Якщо ви бажаєте диявола чи Бога, він буде перед вами і дияволом, і Богом, ким забажаєте.